Тепер головне питання, Макс. Ти вмієш рахувати до десяти?
Не впевнений, но попробую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Давай. Після того, як Максим був у садочку, то не дуже це йому помогло. Хлопцям теж, вони далі б'ються за гірку і качельку. І через це ми вернулися в садочок, але сьогодні на двадцять чотири години.
Може, якщо переночувати, то додається більше ай к'ю.
Треба положити під подушку книжки, і ти вивчиш всю тему за ніч.
Так.
От ми сьогодні так зробимо і покращимо твоє ай к'ю.
Надіюся, мені його хватить, щоб іти в четвертий клас.
Не знаю, не думаю.
А от діти пару рочків.
Так, Денисочко п'ять рочків, Діма шість рочків, Арсенчик два рочки, Полінка шість рочків, Максимко дев'ять рочків, майже десять.
Старік. І йому. Є! А все ти гуд?
Добре, давай, що це за машина, кажи.
Це Б М В М п'ять.
Ну, все, точно два рочки.
Ні! Да ти хіба що стільки. Що таке?
Він, він не знає, він думає, що це Б М В.
Ну!
Вона...
Да що ти вже?
Це хон...
А ще він каже, що я в нього тисячу гривень вкрав.
Honda Butterfly. Та.
Так.
Та, ну ти сам говориш.
А ти в мене мільйон мільйонів вкрав. Так. А по-справжньому Полінка тільки вийшла з садочка і знову туди вернулась. Та вона йде. Слежка за Поліною.
А до речі, де, ді- де Деніс? А от. Може, хтось цього разу знову піде і ми з'їмо чужі канапки.
Куда? Та підсумся. Деніс теж.
Давайте хай хтось сьогодні знову піде і ми з'їмо канапки.
Твої.
Вдарю йому в точку і відірву почку. Ладно, може не дуже. Макс, чіз. Чіз.
Тепер дві хвилини очима маленької дитинки. Б М В, Б М В.
Це Б М В М п'ять.
Я крутий водій. Ей, відійдіть з моєї машинки. Я крутий водій. Хе-хе-хе, я крутий водій.
Їсти, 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 їсти.
Уля, качелька. Ауч. Це тепер мій будиночок. Круто. Ня-ня-ня-ня-ня-ня. Качелька, ня-ня-ня-ня.
Очима мелкому дві хвилини.
Ня-ня-ня-ня. Ти чого на мою качельку сіла?
Це не твоя, це моя.
Мотоцикл. Бжим, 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 бжим. Га-га-га-га.
І. Раз. І. Два. Я. Фух. Що? Чого я не качається? Що той хлопчик робить? Щось дивне. Фух, надоїло мені мелким бути.
Що?
Надоїло мені мелким бути.
Я взагалі там таку мімотятину зняв.
Вже десь приблизно годину ми тут є. Вже мало Максиму плюс десять ай к'ю прибавитись хоча б. Там всякі малюнки є. Тільки їх на камері, мабуть, не дуже видно.
Полін, дай, я тобі п'ять копійок дам. Молодець.
Зараз. А звідки у тебе телефон взявся?
Муж купив.
Эту сумку мне муж купил, эти ролексы муж купил.
Оу.
Де?
До чого дійшло людство?
Зараз теж буде смішно так.
М-м-м. Щось дітки зараз дивно дивляться. Чого ти, чого ти смішариків не дивишся? Ти маєш дивитися смішарики, све, свинку Пепу.
Та давайте, поїхали. Вибило.
Пацани, мене вибило. Взагалі садочок — це найкращий час. Собі чилиш, віддихаєш. Скільки тут всього було бавитись. Але ми вже тоді хотіли в школу. Опа, ось машинка. А геть з рулем, який крутиться. Геть. Коли я тут вчився, тут такого ж не було. Качелька, столики, паровозики, машинки, гірки, пісочниці, домики. Скільки тут всього є. Ну, але все-таки школа краще, ніж робота.
Со.
Там вікна відкрите.
Не. Ко. Соніко.
Я завжди, як сюди пролазив, коли тут закрито, я завжди дуже любив ось тут на качельку ходити. Прям кайф. Мабуть, це відео вийде вже тоді, коли школа буде. Але сьогодні двадцять восьме серпня. Я, чесно, не хочу школу. Якщо все-таки це відео вийшло пошвидше, то скажіть, чи ви хочете в садочок, чи в школу. Бо я ні. Соннико моє біжить. Дивіться, який малюсенький хлопчик катається. <laughs> Я зняв.
Все, музыкальная пауза.
Алло, приходь в садочок. Та, та, ми тут і граємося з пацанами.
Це нами. Сквідвард, привіт.
Діма, я тобі зроблю комплімент. Ти дуже похожий реально на дитинку з садочка.
Я? Знаю. А я йду туди.
Ти гарний актор, бо гарно відіграєш свою роль.
Насправді він високий дуже. Кальма, прощавай з життям. Тебе усі давно забули. Папа Кальма.
Давайте всі поплескаємо нашому артисту Максимку. Ну, круто. Він включає свою ультрапоходочку, ультрабіг.
І прибігає до нас.
Щось, напевно, розробники Real Life трошки забагали йому анімацію. Що таке моє сонико?
Що ви там тільки сидите?
Відпочиваємо в тіньочку. І дивимося, як Владік своєю перекошеною анімацією бігу. Він думає, що це круто.
Круто, Наруто.
Знову. Я вже думав, що ти розумний.
Знову в садик? Уже.
Зараз тут пусто, але зазвичай тут бавляться діти.
Привіт. Привіт. Як звати цю тваринку?
Просто.
Тест на ай к'ю. Ти його завалив. Тигр. Сквідвард почав нюхати. Квіточки, а що ще він може нюхати, блін? Про що ви подумали? Як воняє. Тільки ви нікому не кажіть. Так, ми домовилися грати хованки і зараз всі йдуть ховатися, а я буду шукати.
Угу.
Все, давайте, я рахую до п'яти, не можу до десяти.
Граємо.
Раз, два, три, чотири, п'ять, п'ятдесят сім, п'ятдесят вісім, п'ятдесят дев'ять, шістдесят. Все. Я порахував. Тепер лишилося їх просто знайти. Де? Може, хтось в цьому доміку є? Нема нікого. Так. Все. Полінку знайшов. Поліна, все. Я виграв.
Ну, да.
Я ж казав ховатися всім окремо. Максима я знайшов, тільки що, во він там побіг. І куди він біжить ховатися? Я його знайшов вже. Максима. Максим виграв. Чекаємо, поки він сюди прийде.
А що далі будемо?
Угу, Саш, чекаємо.
Не знаю, мені хованки не, ну, вже типа, трохи надоїло, я би щось інше пограв.
Так, то же саме. Бо, бо тут
Іде Мукс Упс.
Кожен день.
Він виграв. Пікмі палочка.
Куди піде? Чекай. Він такий пікне.
Гу-гу-гага.
Скільки вони грошей?
Вот це курінка.
Ми вже тут десь біля чотирьох годин. Вже нам скучно капець, немає що тут поробити. І ми вже так трохи проголодалися. Може, зараз будемо їсти першу канапочку. А може, краще і ввечері з'їсти. Пішли ми всі спати. Будемо відпочивати, набиратися сил.
Ми йдемо.
Бо ми ще дітки, і нам потрібно багато енергії мати.
Дуже весело нам.
Офігеть, капець.
Все повивалювалося.
Угу. Рюкзак.
Ну, хоч щось.
Рюкзак чий? Ні.
Він не дуже. Але хоч.
Та що не дуже, мені тепер його відстірувати прийдеться. Да. Офігенно.
Або це.
Бляха, комарі срані. Нафіг вони придумані просто.
Я хліб беру. Я теж. І ковбаску. Вона непогано беру. Беру теж ковбаску.
Воно таке непогане, ніби якесь. Ніби італійський сандвіч.
Так, Саша, дякую за рецепт. Дякую за рецепт.
Нема за що.
Ось я не беру буханочку.
Комарі такі кусючі, що ви не уявляєте.
Ого!
Бляха, ти мені камеру чуть не побив. А ми тут тільки двоє хочемо спати. Все, добраніч. Іди лягай в інше місце. Зараз сюди охрана прийде. Не кричіть! Бляха, я бачу там іншу машину.
Ба?
На камері не видно, напевно. Не видно нічого.
Бляха, тут такі жуки.
І ще й тут комарі так кусаються. Це буде найгірша ніч.
Ладно, я вже скоро буду лягати.
Добре, всім добраніч.
Тільки не такі, а на грилі зроблені.
Ой, ти просто не захочеш завтра відео знімати, бо ми типа.
Гарячі.
Е, ти не був з нами на заброші, ти не знаєш, як після такої ночі хочеться сильно спати. Так що.
Ні, то не, то не зараз, а зранку маю на увазі.
Я знаю, але ти після того, як вийдеш звідси, після цієї важкої ночі не захочеш нічого робити. Бляха, ти мені камеру чуть не побив. А ми тут тільки двоє хочемо спати. Все, добраніч. Іди лягай в інше місце. Зараз сюди охрана прийде. Не кричіть! Бляха, я бачу там іншу машину.
Ба?
На камері не видно, напевно. Не видно нічого.
Бляха, тут такі жуки.
І ще й тут комарі так кусаються. Це буде найгірша ніч.
Ладно, я вже скоро буду лягати.
Добре, всім добраніч. Вже ніч, напевно, година третя ночі. Пацани теж ще не сплять, їм страшно, вони кожну годину дивляться на шухері, чи немає ніяких е- охоронців.
Чи машина вже приїхала?
Нам холодно, капець. Добре, що ми взяли з собою запасний одяг, зараз перевдягаємося. І чути, що там хтось кричить нібито до нас. Комарі кусаються скажено, ми просто сидіти тут не можемо. Якісь жуки.
Голку в мене запхав.
Ах, і колиться так, ніби голка, а не комар кусає.
До нього.
Здається, що вже восьма ранку, але якось так, така глушна вулиця, нікого абсолютно нема. Якісь одиниці ходять. Якось підозріло тихо. Таке відчуття, що сьогодні садочок закритий. А, по-моєму, садочок з пів дев'ятої працює. Зараз діти будуть заходити. Здається, що це місце якесь е, найбезпечніше. Ну, напевно, найбільш просто віддалене від всього. Тут вікна є, але в них майже ніколи ніхто не появляється. Тут дерева, тут мало замітно. Дуже спокійно, і через це ми вибрали саме тут ночувати. Ще десь три години приблизно нам потрібно лишитися тут. Може чотири. І можна буде йти додому. Їсти хочеться дуже сильно. Йдемо на іншу локацію! На іншу локацію пішли! Діти вже давно позаходили. Вже, напевно, в них скоро буде який там, не знаю, третє заняття, може. Там хтось іде, але іде на вихід. Певно, це була моя улюблена локація. Або там, от, коротше, все-таки там. Прикольно, таких от речей ще не було, коли я тут вчився. Так, Максим, ти переночував в садочку. Прикажи, вмієш до десяти рахувати?
Вже вмію точно.
Ну, давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, дев'ять, десять.
Що? А, ну то блін, ну я вже надіявся, що ти вмієш. Ну, рахуй ще раз.
Один, два, чотири, шість, вісім, дев'ять, десять.
Швидше. Як його навчити? Я колись, як був меншим, у цього ж всього не було. Ой-ой, швидка їде. Сьогодні має ві- вийти відео про третій день в саду, е, в, на базі. І там теж швидка була. Одну, Арсен, давай.
Один, три, вісім,
Я ні, я ні на що більше і не сподівався.
два.
Бо це не грають в машинки. Але я собі візьму прикольнішу тачку. У мене буде зразу гелік. Не дивіться, який я крутий. Я можу крутити руль, але я його не торкаюсь. Все, руку забираю. Круто.
Це, блін.
Деніс, дві години до виходу.
Вдень тут не так страшно, особливо коли тут все відкрите. Владік. K F C курка. Привіт! Значить, Денис з Арсеном теж вже пішли додому.
Там багато
І по факту челендж тільки ми з Максом і Поліною троє, можна сказати, що виконали. Влад просто раніше пішов додому і через те теж не рахується челендж.
Ну, він би пробув, але йому вже мама не дозволяла.
Угу. Так, нарешті пройшло двадцять чотири години. Тепер головне питання, Макс. Ти вмієш рахувати до десяти?
Не впевнений, но попробую. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять.
Давай. Yes! Максим навчився рахувати до десяти!
Реально?
Він порахував! На кінець-то ми пробули тут двадцять чотири години, просиділи цілий день, цілу добу. Е, я почуваюся недобре, бо тому що було холодно. І саме основне, це те, що воно тобі пішло на користь, ти навчився рахувати. Молодець.
Реально? Так. Хоч ще раз порахую.
Давай.
Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, одинадцять.
Що? Ні!